Російські сили протиповітряної оборони двадцять першого червня збили власний транспортно-бойовий літак Ка двадцять дев'ять поблизу Анапи у Краснодарському краї. Весь екіпаж загинув, повідомляють російські телеграм-канали. То «Панцир» чи «Магура» з Р сімдесят три. Є дві версії, як рашисти втратили свій Ка двадцять дев'ять, і обидві досить цікаві. Давайте розбиратися, про це пише Defense Express. Загалом тут вимальовується тенденція, коли комбіновані одночасні удари надводними та повітряними дронами впливають на, в лапках, ефективну роботу російської протиповітряної оборони. Російське так зване Міністерство оборони сьогодні зранку заявило, що під час атаки українських безпілотників вночі по об'єктах у Росії та в Криму, також у Чорному морі, силами морської авіації Чорноморського флоту нібито було знищено шість надводних ударних дронів, що брали участь у нічній атаці. Поки що немає офіційних даних або ж відео, чи дійсно вночі були залучені катери «Камікадзе» для атаки цілей ще й на морі, але на цю історію все одно варто звернути увагу з огляду на те, що, судячи з усього, російське окупаційне військо втратило свій гелікоптер Ка двадцять дев'ять. На це, зокрема, поскаржився блогер Єгор Гузєнка, відомий під псевдонімом тринадцятий, у своєму дописі у Телеграм. Він написав, що в Анапі російська протиповітряна оборона в результаті дружнього вогню збило свій же гелікоптер. Мовляв, один із десантно-штурмових гелікоптерів Ка двадцять дев'ять під час атаки мав би знищувати українські надводні дрони «Камікадзе», а натомість був збитий зенітним ракетним гарматним комплексом «Панцир» через несправність системи «Свій-чужий». У результаті загинуло чотири рашисти. На втрату Ка двадцять дев'ять натякнув також і капітан Збройних сил Росії Ілля Туманов, відомий вічного польота блогер Файтер Бомбер. Каже, що Сили оборони України зараз використовують нову тактику одночасної комбінованої атаки повітряними та надводними безпілотниками. Мовляв, щоб знищити і нищити катери «Камікадзе», треба підіймати гелікоптери, а для знищення саме повітряних безпілотників працює протиповітряна оборона. Тож виходить, що за таким сценарієм шанс того, що російська П П О просто перестріляє свої ж гелікоптери, зростає в рази через недосконалу роботу тієї ж системи розпізнавання свій-чужий, а також штучне створене перенавантаження. І це насправді досить цікавий варіант, як наші військові можуть адаптуватися до поля бою і підвищують ефективність використання різного озброєння. Разом з тим, поки що варто відзначити, що поки немає підтверджень, знову ж таки, тому що рашисти дійсно сьогодні втратили свій Ка двадцять дев'ять, але якщо згодом випливуть фото чи відео збиття гелікоптера, то тут варто одразу ж відзначити схильність рашистів приховувати свої втрати від наявного в активі Зе Ес У озброєння дружнім вогнем. І тому не виключено, що тут ми можемо говорити про перший випадок успішного застосування українських катерів «Камікадзе Магура Ві п'ять», в які інтегрували ракети повітря-повітря Р сімдесят три. Інтеграцію ракет раніше підтверджували в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Там відзначили, що такі розробки ефективні і росіяни їх дуже бояться, і що таке рішення даватиме свої результати. Тут же можна згадати, що раніше у ГУРМО відзначили ось такий факт, що бувають випадки, коли морські дрони не знаходять ціль під час виконання завдання, і тоді вони просто повертаються назад. Це цілком може пояснювати те, чому вночі двадцять першого червня не фіксувалося візуально використання надводних дронів «Камікадзе». І Служба безпеки України спільно із Збройними силами України відпрацювали по полігону запуску шахедів та трьох ен пе зе у Краснодарському краї. Про це повідомили УНІАН поінформовані джерела. Зазначається, що цієї ночі ес бе у провела дві успішні спецоперації. Джерело зазначає, цитую, «Спочатку в рамках спільної реалізації з ракетними військами та ве ем ес зе ес у бавовна завітала на полігон сто шістдесят сьомого навчального центру у населеному пункті Єйськ, звідки росіяни запускають по Україні шахеди. Там розташований склад іранських дронів та проживають в казармах їхні оператори. На полігоні зафіксовано серію вибухів з подальшою детонацією. Також дрони ес бе у спільно з силами безпілотних систем зе ес у уразили три ен пе зе – Афіпський, Ільський та Краснодарський. Цитую, це ключові заводи Південного округу Росії, на яких, зокрема, виготовляють мазут для кораблів Чорноморського флоту. Ураження цих ен пе зе значно ускладнить логістику постачання мазуту, зробить її дорожчою та довшою, оскільки його доведеться доставляти з інших ен пе зе, наголосило джерело. При цьому співрозмовник пообіцяв, що цей літній сезон буде дуже спекотним в Росії. Якщо підсумовувати ось ці атаки дронів на Росії, то сьогодні вранці моніторингова група перед цим повідомляла, моніторингова група саме «Кримський вітер» заявила, що на аеродромі в Єйську зафіксовано кілька пожеж. Зокрема, пожежі були і у районі будівель аеродрому, їхнє призначення невідоме. І у Міноборони Росії заявляли про перехоплення понад ста дронів. Крім того, було атаковано, вже попередньо зазначила Ільське ен пе зе у Краснодарському краї. І «Кримський вітер» інформував також про приліт в районі Волгоградського ен пе зе, який належить ПАТ «Лукойл», Волгоград, нафті, нафтопереробка, і Генеральний штаб Збройних сил України згодом підтвердили ураження силами оборони низки важливих об'єктів ворога на території Росії, в тому числі і місце зберігання шахедів. Під час ударів по території Росії вночі двадцять першого червня, ймовірно, Сили оборони України уразили сімсот двадцять шостий навчальний центр російських військ протиповітряної оборони в районі Єйська Краснодарського краю. Про це пише осінт-аналітик Авскан ен зе у соцмережі X з посиланням на дані осередків пожеж із супутників НАСА. Експерт припускає, що вночі там уразили щонайменше три цілі.
Телеграм-канал «Астра» з посиланням на джерела в екстрених службах регіону повідомляє, що вночі двадцять першого червня в казарму військової частини П П О під Єйськом влучила ракета. В результаті цього удару поранено дев'ять військовослужбовців. Процитую допис. У ніч на двадцять перше червня в селі Воронцовка в Краснодарському краї невстановлена ракета влучила в казарму однієї з військових частин. Поруч розташований полігон Воронцовський. Будівлю казарми пошкоджено, поранено дев'ять російських військовослужбовців. Кінець цитати, йдеться повідомлення. Зазначається, що ні місцева влада, ні Міноборони про ракетну атаку на військову частину П П О не повідомили. Загалом, за даними Міноборони, сили П П О в Краснодарському краї відбили сьогодні вночі атаку сорока трьох безпілотників. І українські захисники двадцятого червня атакували дронами нафтобазу у російській Адигеї. З'явилися вже і супутникові знімки наслідків атаки. Про це повідомляє з посиланням на Радіо Свобода. В ніч на двадцяте червня Сили оборони України дронами атакували нафтобазу у селищі Енем. Нафтобаза належить компанії «Лукойл Югнефтепродукт». На знімках супутника помітно, що внаслідок атаки було зруйновано як мінімум одну будівлю та пошкоджено ангар поряд з нею. Ймовірно, самі баки з паливом не були пошкоджені. Глава Республіки Адигея Марат Кумпілов повідомляв про пожежу в результаті атаки. За словами російського чиновника, вогонь охопив площу у чотириста квадратних метрів. І про потенційні загрози. Російська-українська війна триває, і Росія може у будь-який момент розпочати наступ на Сумському напрямку. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Давайте послухаємо.
На прикладі Харківської області, у будь-який момент, аби, зокрема, розтягнути Сили оборони України, ворог може здійснити дії і на Сумському напрямку. Тому маємо усвідомлювати всю небезпеку і бути готовими, аби протидіяти ворогу на будь-якому напрямку.
Речник також додав, що наразі Р Ф не має достатньо сил для здійснення стратегічних операцій на цьому напрямку, однак все може змінитися.
Якщо говорити про Сумський напрямок, то поки ми маємо такого сусіда, агресію, яку Р Ф веде проти нашої країни, ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку ситуацій. Але на цей час у Росії недостатньо сил та засобів, аби здійснити вторгнення на Сумському напрямку.
І далі про важливе. Благодійний фонд Сергія Притули разом з Монобанк та Сергієм Стерненком запустили мегазбір «Нічний кошмар». Мета – сто шістдесят мільйонів гривень на тисячу приладів нічного бачення Armasight пі ві ес чотирнадцять джен три для забезпечення саме Сил оборони України. Збір триватиме три дні. Давайте більш детальніше побачимо у наступному відео.
Друзі, ми оголошуємо мегазбір.
Так нічого не видно.
Зараз, секунду. А так.
Ми оголошуємо мегазбір. сто шістдесят мільйонів гривень на тисячу приладів нічного бачення.
Наш фонд здобув ліцензію на придбання у Сполучених Штатах Америки приладів нічного бачення П В С чотирнадцять третьої генерації.
Ця оптика дозволить нашим штурмовикам кошмарити ворога навіть глибокої ночі. Не сховається ніхто.
Банку створено. Ви знаєте, що робити.
Влаштуємо ворогам нічний кошмар.
Тисяча П Н Б, сто шістдесят мільйонів за три дні.
Долучайтеся, час пішов.